Вакцини рятують життя. Вакцини є безпечні і ефективні, а хвороби є небезпечні, підступні і часто забирають життя. Власне, в рамках Всесвітнього тижня імунізації ми вирішили ще ближче наблизити послугу з вакцинації до населення. Вакцинація – це питання безпеки в державі. І якщо людина відмовляється від вакцинації, то вона наражає на небезпеку не лише себе, а й оточуючих.
У нас зараз Всесвітній тиждень імунізації, якраз розгорнули пункти, і я вважаю це дуже зручною нагодою для себе зробити потрібні вакцини.
В нас можна зробити щеплення від дифтерії, правця, кору, краснухи, паротиту, кашлюка, коронавірусної хвороби. Тобто ті всі щеплення, які ви можете в себе зробити в сімейного лікаря. Тут можна це все зробити без черги.
Намагаюся дбати про своє здоров'я, вчасно вакцинуватися згідно графіку. А дізналася, що оскільки мені зараз виповнилося 36 років, то за графіком мені потрібно вакцинуватися бустером від дифтерії правця, тому прийшла зробити бустерну вакцину.
Вакцина – це важливо. Я мама, я відповідальна за здоров'я цієї дитини. Вона ще не може вирішити, чи їй це потрібно, чи ні.
Вакцинація – це здоров'я, і саме головне – зробити все вчасно.
Чисто випадково по новинах побачила інформацію і зрозуміла, що це зовсім поруч біля роботи, то чому би не зробити дві справи одночасно, дуже важливо.
Шановні дорослі і діти їхні, будьте ласкаві, не відмовляйтеся від вакцинації. Це наше майбутнє здоров'я.
Так, я дізнався про цю локацію через інтернет. Я на одному з новинних ресурсів прочитав новину про те, що є мобільний пункт вакцинації. Так, і відповідно я недалеко живу від вокзалу, я вирішив вільний час навідатися і відповідно провакцинуватися. Так.
Ми пропонуємо особам, всім бажаючим людям вакцинуватися від хвороб інфекційних, таких як дифтерія, правець, поліомієліт, кір, краснуха, епідпаротит, а також від коронавірусної хвороби.
Вакцинувалась від правця. Вважаю вакцину обов'язковою, як для мене, тому що це є безпека нашого життя.
У нас на транспорті це вперше така акція, тобто автобус вакцинальний. Ми провели певну роботу спільно зі своїми колегами. Я, наприклад, задоволений. 52 щеплення, це враховуючи те, що трошки погода нас підвела, але ми старались це все зробити з душею, своєю добротою, своїм професіоналізмом.
Сьогодні в Україні в наш календар щеплень входить 10 хвороб, проти яких ми створюємо захист. Крім цього, ми ще маємо рекомендовані щеплення. І загалом ми можемо захистити себе та наших діток від 20 інфекційних хвороб.
Тут всі охочих ми запрошуємо, тих, що мають прогалини вакцинації, не дотримали графіку вакцинації чи не вакциновані, прийти і вакцинуватися.
Почув по радіо, що така акція відбувається, вакцинація. Якраз згадав, що ще в дитинстві тільки робив від дифтерії правця. І якраз зручно, не треба ніде ходити по кабінетах. Прийшов, зробив і заспокоївся, тому що все-таки і дифтерії зараз випадки, і правець буває, так що краще від того застерегтися наперед.
Шановні мешканці Львова, особливо старші люди, ідіть вакцинуйтеся, тому що невідомо, що нас впереді чекає.
Ми сьогодні прийшли на повторну ревакцинацію, тому що ми робимо всі абсолютно вакцини, і я, і донечка, тому що ми знаємо, що це дуже корисно і буде захищати нас.
Вакцинуюсь я вже втретє, ну, щоб не захворіти, звичайно. Маю прививки, так само моя собака теж кожен рік ми її вакцинуємо.
Ми проводимо вакцинацію наших працівників. Ми хочемо вам розказати, що наші працівники є соціально відповідальними та свідомими і турбуються про своє здоров'я.
Вакцинація – це в першу чергу турбота про власне здоров'я і про власний імунітет, тому рекомендую всім вакцинуватися, як і роблю це сама.
І це головне для нас, не тільки інформування, а саме вакцинація та захист для цього населення. І я за це дуже вдячна всім. І ми розуміємо, що дуже важлива роль в цьому була у центрів контролю та профілактики хвороб. І в цьому році вони зробили все можливе, щоб імунізація, тиждень імунізації був дійсно часом вакцинації та захисту населення. Щиро вам дякуємо.
Не слухайте міфи, вакцинуйтеся, скористайтеся можливістю зберегти своє здоров'я і зробити більш інтенсивним, цікавим своє життя.